Слава Україні, друзі, і смерть російським окупантам. Вітаю вас такого чудового лісу, і цей ліс не простий, а зачарований. Декілька разів я тут був, і декілька разів чи природа, чи обставини не хотіли, щоб я тут був. Ліс не старий. В середині дев'ятнадцятого століття тут не було однорідного лісового масиву. Десь невеличкі такі лісочки, які зараз об'єдналися у великий ліс. Але серед тих лісочків, серед ярочків і горбочків було багато старих доріг. І дуже-дуже велика стратегічна стара дорога сімнадцятого, вісімнадцятого, дев'ятнадцятого століть. Так що тут була і Перша світова війна, і Друга світова війна, і, звісно, якісь події сімнадцятого, вісімнадцятого, дев'ятнадцятого століть. Так що всі знахідки обов'язково покажу, а тим часом долучайтесь до збору на еф пі ві-дрони для Другої Галицької бригади Національної гвардії України. Вся детальна інформація в описі до відео і в закріпленому коментарі. Ну що ж, погнали шукати артефакти. Дивлюся, ось такий гарнесенький бліндаж. Вирішив пропікати. І не сигнал, а на вході в бліндаж бачу, що грибочки. Ну, теж їх слимаки поїли, але вони, погляньте, гарнесенькі, не хробачливі, тверді, але слимаки поїли їх. І дивлюся, ось тут ще, здається, грибочок, чи це не грибочок? Ні, це не грибочок. Ну, тобто гриб, але не білий. Я не очікував, що тут є гриби. Ніколи не збирав і ніхто тут не ходить. А бачите, тут навіть гриби є в бліндажах. Ось таке грибне царство. Ось там ще бліндаж. Потрібно все обстежити гарнесенько. Ці бліндажі, друзі, що я знайшов, просто порожні, абсолютно порожні, там навіть дротика, цвяшка немає. Ще знайшов одного грибочка, але вийшов в старий ліс. Ось тут ділянка старого лісу, видно, що він чистесенький. Грибів поки що немає, але є сигнали. І, наприклад, ось такі сигнали. Бачите? Це магазини патронів до гвинтівки Манліхер, М дев'яносто п'ять, М вісімдесят вісім, Австро-Угорщина, Перша світова війна. Австрійський солдат десь ішов, ішов і загубив. Взагалі поверхневі. До речі, погляньте, який тут ґрунт. Погляньте, як залізо магазина зберігається гарненько. Хоча зауважу, що це дуже тонке залізо, але навіть ось тут насічки видно. Так що, якщо знайду якусь сокиру, або багнета, або ще щось цікаве залізне, то буде дуже гарний стан. Ось тут вгорі йшла стара дорога, йду до неї, можливо, щось трапиться мені на ній. Я колись біля неї ходив, то срібні монетки навіть знаходив. Йду по старій дорозі, ось вона. І тут знахідки навіть є по рейху. Ось.
Фрагмент гранати М двадцять чотири, в народі колотуха. Німці, Друга світова. Ось я її пошкодив. І вона до того була пошкоджена. О, хтось з неї познущався, до речі. Ось така граната. Вже корпус гранати. А можливо, якась трофейщина. Ось тут був запал. Тут нічого немає, бачите, навіть запалу, лише шахта. І самий корпус. Артефакт. Ну і як же на старій дорозі без, без чого? Звичайно, без підков. Ну, лише фрагмент підкови. Такої вже добряче витертої. І погляньте, шипи. І якраз на з'єднанні шипа вона тріснула. Ну, можливо, хтось її зламав. Не знаю, як вона могла так тріснути. Хоча могла від копита відстати і кінь так її зламав. Можливо. Різноманітні варіанти є. Сподіваюся, це на успіх і сподіваюся, що це не на частковий успіх, тому що половина підкови. Погляньте, друзі, які сильні дощі падали, що повимивали навіть породу. Ну як породу? Крейду. І в мене найдавніша знахідка на сьогодні. Погляньте. Ось. Відбиток мушлі. Ого, це, мабуть, великий камінь. Не дуже. А, і тут ще відбиток мушлі. Гарненький такий. Цікава знахідка. Цікаво, чи ще тут щось буде з таких знахідок серед цієї породи. Ось. Можна шукати всякі зуби, кістки, скам'янілості. Ось мушля, наприклад. Ось погляньте. Старенька. Піднімаюся вгору. Ось там, бачите, наче бліндаж якийсь є. Хочу його перевірити. І тут трапляється вже залізо. Погляньте, який ґрунт. Ось такий сухесенький чорнозем. І знайшов ось такий артефакт.
Не знаю від чого, можливо, це від кирки. Вухо від кирки. Ну, або щось в цьому дусі. Але погляньте, як гарно зберігається тут залізо в цьому ґрунті. Чудовий ґрунт, тут можна цілий день ходити. Якщо знайдеш хоч одну сокиру, це вже буде велетенський плюс, тому що вона буде в гарному, дуже гарному стані. Друзі, у мене таке оновлення в моєму туристичному спорядженні. Хто знає, що це таке? Так, це гідратор, питна система фірми Naturehike. Ось погляньте, коробочка така, півтора літри об'єм. Ну, якраз достатньо для таких велопоїздок невеликих і невеликих походів. Ну і на коп він знадобиться. Досить зручна річ. Ех, комарі просто неймовірні. Гризуть і не дають нормально розпакувати. Ось я розпакував вже сам мішечок для води. До речі, тут дуже зручна система фіксації і набору води. Ось так, друзі, працює ця застібка. І все, ви набираєте собі водичку на повний об'єм. Це дуже зручно, а потім таким чином закриваєте все. Ось тут кріплення нашої трубки і сама довжина трубки, ось ця трубка, понад метр, що дуже зручно. Ось погляньте, тут є ковпачок такий, що захищає від пилу і бруду. Відкривається воно і закривається таким чином. Все якісне, неприємних запахів немає, все зроблено з нетоксичних матеріалів. Сам гідратор річ недорога, але надзвичайно зручна. Він спростить вам життя у веломандрівках і туристичних походах. В описі до відео і в закріпленому коментарі я залишу посилання на цей гідратор фірми Naturehike. Ви можете детально ознайомитися зі всіма технічними характеристиками. І нагадаю, що за промокодом metal десять усі підписники каналу будуть мати знижку у розмірі десять відсотків на продукцію фірми Naturehike на їхньому офіційному сайті. Ну що ж, друзі, погнали шукати. Думав, що це гевер-граната німецька, але ні. Це палець. Ось таке залізяче. Ну, від трактора, мабуть, що ліс возив. І ось такий палець загубив. Важкий, більше кілограма.
Поки що нічого, ходжу по старих дорогах. Раніше, до речі, тут було досить багато монеток, але сьогодні нічого. Ну, раніше це було років шість-сім тому, можливо, вже визбирали. Ось, але я не здаюся. Іду вниз, там таке перехрестя доріг було, і там було багато знахідок. Попробуй шукати там. Нарешті є. Ось під такою дорогою в мене, здається, перша монетка. Сигнал був поверхневий. Я ногою так розкопав її і бачу щось кругленьке. А тут що? А тут ще шматок гільзи. Два сигнали було. Дивимося, що за монетка. Невідома науці. Монетка. Крейцер чи що? Зараз я почищу краще і вам покажу. Монетка трішечки затерта, але чітко видно. один тисяча вісімсот шістдесят першого року, літера бі один, крейцер. Ось тут проглядається орел, Австро-Угорщина. Ну що ж, перша монетка є, варто довкола походити, можливо, гаманець. Ось під такою старою дорогою. На виході з бліндажа сигнал фольги, я копаю. І щось гарнесеньке, білесеньке. Погляньте. І це корочок. Відень, Базель, Космет, щось цікаво, від якої пляшечки він. Гарненько розписаний. Потрібно вдома легесенько його порівняти і прочитати. Ось, гарненький корочок. Воу, комарі кусають і кусають. Погляньте, тут ціле бліндажне містечко. Ось, ось це все бліндажі. Тут коли знайшов флягу і кирку-сокирку. Небагато, але знахідки були. Так що зараз обстежу все краще. Друзі, я не витримав. Комарі мене просто загризли. Я вийшов на поле. Поле недавно зібрали та ще й подискували. І тут так приємно ходити, лише сонце і такий гарячий пустельний вітер. І жодного, жодного комаря. Погляньте, що знайшов, зелененьке, кругленьке, але це не монетка. Це такий гудзик. Гудзик латунь.
Гарний, але жодного зображення. І позаду теж нічого не пише. Шкода, шкода. До речі, ще був такий цікавий сигнал. Куля лебеля. І поки що все. Ну, я лише двісті метрів пройшов. Це ж поле. Тут доріг не було. Просто, можливо, хтось колись щось загубив цікаве. Ну, пробуємо. Так як поле велетенське і прив'язок зовсім немає, я роблю так, знаходжу якийсь цікавий сигнал, наприклад, гудзика, і намагаюся довкола крутитись, можливо, це якась плямка. І справді, ось тут я гудзика знайшов. І наступний сигнал зовсім поряд. Бачу щось круглесеньке, зеленесеньке. Невже монетка? Здається, друзі, монетка, але така в геть кепському стані. Невідома науці монетка. Зараз я краще почищу, можливо, це якесь срібло. Роздивлюсь і вже покажу вам. Це невідомий науці артефакт, я жодної літери тут не розгледів. Ось, можливо, була монетка, з неї хтось познущався, і вийшло ось таке чудо. Ну, але все одно, бачите, гудзик, ось ця псевдомонетка. І потрібно ще довкола тут пошукати, можливо, справді якась плямка, у когось з кишені щось випало. Ну що ж, спроба номер два. Щось маленьке, кругленьке, зелененьке. Монетка чи ні? Ось вона. Дивимось, і мені здається, що це монетка, а саме боратинка. Але де зображення? Немає. Ну, я думаю, що це боратинка. Я навіть вже чистити не буду. А, ось, бачите, проглядається. Щось проглядається, але вона затерта. Чистка не допоможе. Але є монетка. Ось така. В геть кепському стані. Але вона є. І знову, наче монетка, але це вже щось велике. Правда, сигнал був специфічний, не крейцерний. Дивимось. О, можливо, і крейцер. Ні, совок. Совок. двадцять копеек. тисяча дев'ятсот п'ятдесят другого року. Дуже рідкісний рік. Тракторист загубив, мабуть. Ну, ось така монетка. Не дивно, що сигнал був такий нечіткий досить, тому що це мідно-нікелевий сплав. Очевидно, я знайшов правильну місцину, тому що зразу ще одна монетка. Що це цього разу? Два гелера, тисяча дев'ятсот тринадцятий рік. Як без двох гелерів. Але погляньте, який стан гарнесенький, з пісочку. Монетка не затерта. Ідеальний стан.
Все потрібно тут довкола кружляти. Можливо, якесь срібло або золото загубили. Ось погляньте, ще один артефакт на цій плямці. І це, здається, ключик для годинника. Великий досить, тому, мабуть, від настільного або настінного. А як ви гадаєте, чи можливо меблева фурнітура? Люблю такі знахідки, можна потім використовувати їх у реставрації. Гарненька річ. Іду собі спокійно, іду, і тут поверхневий сигнал. І ось він. Бачите? Ось цей поверхневий сигнальчик. Монетка. О. Ух ти! Одна четверта крейцера тисяча вісімсот п'ятдесят першого року. Нечаста монетка, до речі, друзі. Клас. Справді нечаста. Здається, це найменший номінал. Одна четверта. І стан такий ще непоганий. Ну, лайк за таку монетку. Це вже приємна монетка. Монет, друзі, на цьому полі багато, як виявляється. Погляньте, ще кругляшок. Один гелер. Один гелер тисяча вісімсот дев'яносто шостого року. Ну, трішечки вже затертіший. Або не затертіший, а просто залипший. Ось, почиститься, буде нормальний. Один гелер. Ну що ж, монетка за монеткою, але знаєте що? Якості немає. Гелери, радянщина, а, хоча одна четверта крейцера непогана монетка. Але хотілося б срібла. А можливо зараз і буде. Шукаю. Люблю, коли монетки ось так у грудці собі лежать. Я вже бачу, що це за монетка. Оп, погляньте. Відбиточок який. І це совок. Одна копейка тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятого року. Але погляньте, який гарний стан. Металобрухт. Ось так. А де щось цікаве? Мабуть, ще попереду. Люблю такі сигнали, друзі. Це означає, що я викопав монетку. Вітайте мене. Що це за монетка? Один крейцер.
тисяча вісімсот вісімдесят п'ятого року. Я в лісі сьогодні знаходив крейцер тисяча вісімсот шістдесят першого року, а це одиничка тисяча вісімсот вісімдесят п'ятого. Ось. Ще в нормальному стані. Лайк. Ось зараз би знадобився мені тут гідратор, тому що пляшечки з водою я не взяв, ну але і рюкзака в мене при собі такого немає. Що поробиш? Це не монетка, друзі, я вже подивився. Це малесенька католицька іконка була, але зі зламаним вушком. Ось тут, бачите, класичний сюжет. Ну, на жаль, вушка немає. Матеріал латунь. Гарненька була б, якби було вушко. Але, на жаль, на жаль, це поле. В лісі трішечки по-іншому. В лісі ціленьке або гниленьке. А в полі, в полі бувають ось такі ламані знахідки, тому що плуги, диски, борони і все це псує предмети. Ось, друзі, скромна лопата. Я б не показував вам, але хочу показати ось різницю. Це шість з половиною годин в лісі, а це майже дві години в полі. Ось цього вам не показував, це, мабуть, від гаманця якась застібка, чи щось в цьому дусі. Ну і все. Гудзиків, до речі, на полі небагато було. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять монеток за дві години. Ну і одна в лісі. десять монеток сьогодні знайшов. Найкраща монетка, звісно, це одна четверта крейцера. Гарнесенька з пісочку. А все інше, ну, такі простесенькі монеточки. Але погляньте, яка різниця, велетенська різниця. Хоча на полі теж дуже важко ходити, комарів немає, але спека неймовірна. Що ж, друзі, літній пошук досить специфічний. Ліси заросли і там багато комарів. А на полях, які є вже вільні, спека неймовірна. Ось бачили, сьогодні ходив, мучився і все ж таки трішечки назбирав, але на полі більше. В лісі, ну, зосередитись неможливо, тому що дуже багато комарів і ніякі засоби не допомагають. Якщо у вас є якийсь ефективний засіб від комарів, то напишіть у коментарях. Долучайтеся, друзі, до збору на еф пі ві-дрони для другої Галицької бригади Національної гвардії України. Вся детальна інформація в описі до відео і в закріпленому коментарі. Ну що ж, успіху вам, успіху мені. До зустрічі!